Щоб уникнути нарахування штрафів, у ДПС нагадують підприємцям, які вирішили припинити свою діяльність, алгоритм дій для зняття з обліку в податковій. Кажуть, із практики багато ФОПів роблять лише перший із чотирьох необхідних кроків – подають заяву до держреєстратора. Але це не означає автоматичного зняття з обліку в органі ДПС, а значить, і обов'язок подання звітності у такого платника залишається.
Спрощена процедура стосується зняття з обліку в держреєстратора. Тобто підприємець там в один клік звертається до держреєстратора, і там за якийсь проміжок часу він вже знятий з обліку. Однак він не знятий з обліку в податковій службі. Що треба зробити? Внести зміни до держреєстратора, я сказала, знятися з обліку в податковій, друге, подати звітність ліквідаційну, сплатити всі податки, які необхідно, і закрити рахунки в банках.
Після здійснення цих кроків у податковому органі приймається рішення про доцільність чи недоцільність проведення перевірки платника у зв'язку з припиненням діяльності.
Податковий орган огляне звітність, огляне діяльність, яка здійснювалася, і має можливість прийняти рішення або закрити без проведення перевірки, або закрити з проведенням перевірки. Якщо були наймані працівники, в основному це з проведенням перевірки, бо це є ЄСВ, це стосується стажу людини, і нам треба це перевірити. Тому підприємці, які звернулися до держреєстратора і мають зараз стан 11, 12 у нас податковий, необхідно не ігнорувати, якщо приходять запити з податкової для представлення документів, представляйте, будь ласка, документи для того, щоб ми швидко закрили вашу підприємницьку діяльність і ви розуміли, що ви вже закриті повністю.
У ДПС нагадують, за неподання чи несвоєчасне подання звітності передбачені штрафні санкції. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.